Всім привіт! Гортав інтернет-магазин. Попався на очі мені ось такий воблерок. Подібний він на японський воблер Smith D-Incite. Ось дивіться, яке у нього тонесеньке тіло приманки. Він підходить для ловлі на річках з течією, а я планую використовувати його на гірських річках, ловити в першу чергу головня. Можна поїхати буде і на форель, але ось ці трійники потрібно замінити на безбороді одинарники. Форель по нових правилах можна ловити, навіть забирати, але не дивлячись, якого б розміру рибка не клюнула, її варто відпустити назад у водойму, тому що форелі в гірських Карпатах дуже мало і природу потрібно берегти. Воблер безіменний. В інтернет-магазині були наступні параметри: це довжина п'ять сантиметрів і вага чотири і три грами. В принципі, не така вже і легка приманка, буде зручно обловлювати приямки на гірських річках, де треба швиденько воблер опустити на дно річки. Надіюсь, не відірву його зразу, тому що в приямках дуже багато сміття всякого. Ну і також надіюсь, що він буде тримати течію на гірських річках і його не буде викидати на поверхню води. Бо якщо не тримає течії, то, не знаю, хіба на ставочках або озерах окуня ловити якогось. Ну і також, надіюсь, фарба кусками не повідлітає, тому що на гірських річках інколи колір приманки вирішує дуже багато. Також купив цей воблер і через його ціну. По акції заплатив всього-навсього один цент. Дуже дешево, як то кажуть, дешевше вже немає куди. Воблер безіменний, прийшов в целофановому пакетику, дані брав лише з інтернет-магазину. Нагадаю, довжина повинна бути п'ять сантиметрів. Насправді чотири і чотири, чотири і три. Не знаю, звідки продавець взяв такі дані, що тут п'ять сантиметрів навіть з лопаткою. Там буде він десь, ну, до чотирьох з половиною, але не п'ять сантиметрів це точно. Думаю, з вагою чотири і три грами теж будуть проблеми. Отже, чотири і три грами немає, є чотири і два. На диво, тут не помилились. Хоча, скажу по правді, я думав, що не буде. Думав, буде десь або п'ять, або три з половиною. Ну, добре, хоч з вагою не помилилися. Ось такий воблерок появився в моїй спінінговій колекції. Гачки гострі. Ну, для ловлі головня або окуня їх замінювати не буду. А ось якщо надумаю їхати на форель, то, звісно, поставлю безбороді одинарники. Петлі потрібно проклеювати, як і у всіх дешевих воблерах. Лопатка, ну, вона така делікатна, надіюсь, на гірських річках, на мілководних ділянках, де багато каміння, не відіб'ю цю лопатку. Подивимося.
Також важливо, щоб тримав течію, тому що в першу чергу для ловлі головня брав ось такого воблера. Ну а на ставках можна половити окуня. Щука теж буде атакувати цю приманку, тому потрібно буде ставити металічний повідець. Думаю, з гітарної сторони номер один десь поставлю сантиметрів десять-п'ятнадцять. Друзі, хто ловив подібним воблером, пишіть ваші враження. Також, хто рибалив оригіналом, напишіть, як вам оригінальний воблер Smith D-Incite. Оригіналу в мене немає. Ось така копія появилась. Побачимо, як вона на ділі буде ловити рибу.